Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони смурфиками. Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків. Я тебе зловлю. Я вас усіх зловлю будь-якою ціною. Зловлю. Колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Таліс досі на своєму місці. І Якщо ви прислухаєтесь, то почуєте лемент Гаргамеля. А якщо будете чемними, зможете краєм ока побачити смурфиків. Небезпечні бульбашки

я розбризкую росу, росу, краплі роси. Я розрозкаю росу. розрозкаю, Тобто розбризкую. А, ну його. Ой. Решту розбризкаю ввечері. Ще один грибочок, і нарешті можна засмурфатися з цього страшного місця. Для зілля тата смурфика буде досить. Є. Е... Цей який великий! Ой! Ай! Ні, знову! Oh, no, Рятуйте! Допоможіть! Oh, no, Будь ласка, я вас oh, не стрибджу! No, я I просто доходив, росу розбризкую. А тут, wrong. бачите, бризнув на себе. Будь ласка, допоможіть! Не бійтеся! Будь ласка, допоможіть! Ну, не знаю, спробую. Так, не вийде. Дросяна есенція дуже міцна. Бульку може пробити тільки моя чарівна паличка. Не бійтеся, Це не страшно. Нарешті! Дякую, дякую. Як вам віддячити? Віддячити? Так, усе, що зможу. Ну, Не знаю. А Можна позичити паличку. Тільки поверніть до вечора. Мені треба розтрискати ще багато роси. Оребуар! Справжня чарівна паличка. Смурфує. Мене тут ніхто не дістане. Можна більше нічого не боятися. І бульки не проб'є ніщо, крім цієї палички. Проти мене ця мильна булька не встоїть. Стоїть з дуруванню. Ні, ні, тут річ у тиску. Якби ти знав про атмосферний тиск, то за виграшки пробив би бульбашку. А от я знаю про атмосферний тиск усе, бо я помічник дата скумпіка. І я за смурф Здорово, якби ти мене послухав, то не виставив би себе таким смурфним. А дайте, я спробую. Якщо смурфодити науково, як я. Рішення дуже просте. Хочеш спробуватись. Oh, yes, так, так, бачу, звісно. Як каже тато смурфок, у кожної проблеми є просте розв'язання. Що на смурфах тут відбувається? Рятуйте, випустіть, випустіть мене звідси. ти знервований. Я просто жартував. Я знав, що нема чого боятися. And here's а це сюрприз for you. для тебе. Yeah. Gee, як смутно, нічого не боятися. Може, я навіть I'll зміню ім'я. Легко духу. Тату Смурфик, ти мене налякав. Ці бульки небезпечні. А що, як хтось туди втрапить? Але тату Смурфик, бачиш, я торкаюся палочки і... Я розумію. And... Yes, and... yes, а що, як ти будеш усередині, а палочка ззовні? Ну паличку її власнику, доки ніхто не постраждав. Сморфек, але ці бульки безпечні. Треба тільки розумієш. Не буває нічого 100% безпечного та й ховатися в бульці щоразу, коли тобі страшно. бо... Рочака Смурфики, ховайтеся. Чого стоїш? Тату Смурфик, я більше не боюся ротяки. Ротяка голодний. Ходіти, ням-ням. Нема тут їжі здоровило дурне. Що це тут виступає? Гей, ротяко, я тут. Це я сказав. Смурфик, легко дух. Ротяка злий. Носик, бабо! Маузі!

Сморфбол весело! Сморфики швидше. Тепер наша черга рятувати легко духа. Сморфбол весело! Рятуйте, так який смурфи! нестерпний весело! Поглянемо! Брочака сьогодні ударі. На речке у Беспетти. Палочка. Ага, в это у нас. Гаргамель. Так-так-так. Да, да. Идеальная пастка на Смурфике. Плюсы Бульти, он и лишается срежемы. Азраэль, уходи. Скоро повечеряемо. Де м'ячі як ми звільнимо лиходуха? Там побачимо. Так, там побачимо, я завжди так кажу, бо треба смурфитись, куди стрибаєш і... Зачекайте! Азраїль, наглядай за нашою блакитною золотою рибкою. Наглядай, але не чіпай. ¡Suena! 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 ¡Suña! ¡Suena! ¡Suena! ¡Suña! ¡Suena! ¡Suena! ¡Suña! ¡Suña! ¡Su suena! ¡Suña! ¡Suña! suena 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 come my... my... am... out, you rotten oh, beast! Oh, I hate you! I hate а чого мені боятися? Азраїль мене не дістане, але, може, я зможу його дістати. Не дістанеш, не дістанеш. Легко Ну, моя вечеря. Вона чекає, дурне кіт. Зупини його, зупини. Мурфаки, за мною. Дюньочий кротяки. От він, м'ячий кротяки. Тільки не це. Гаргамелю, з дороги. Кротяки, радій тебе заспіти. Біг Мауф.

Ти випусти ротяку! Тату Сморфі, що ж робити? Є одна ідея. Знайдіть собі кожен поміцній пасі швидко... Так, тату Сморфі. Де ж тату Сморфі? Очі мої не бачили тієї палички. Азраїлю, яких ти любиш Сморфіків? Скрати одну мішечок у вигляді омлету. Ротяка хоче вилізти

Дружка, ка okay, не наводит и горгамеля. Ты, ты иди, скажи я тебе все стерпеть не могу. Дружка, дуже злой. Снор, пока я кастрюля велика, усе влезут. О, ні, не, выпустите мене. Вот так. Та смурфики all завжди дотримуються слова. Завжди! У них паличка! Now, Братяка, знову грати за м'ячі там. Після того, смурфик, майже yeah. прийшли. О, oh, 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 моя паличка! Повертаю її власнику. Дуже вам дякую. Скоро вже час роси. Ой-ой, чупу, напевно, все ж треба звілити.